А повстання галицьких бригад, дії дієвої армії на тилах більшовиків, плюс активна повстанська діяльність, сумарні сили повстанців дієвої армії галицьких бригад, якщо не дорівнювали, то може навіть і перевищували ударну силу польських військ квітня двадцятого року. Тому без цього вагомого фактору київський тріумф міг би і не відбутися. І останній момент, про який би я хотів сказати. Переможена, але не скорена армія У Н Р продовжила своє існування в таборах для інтернованих. Знаєте відомий епізод, коли маршал Пілсудський прибув до інтернованих і просив вибачення українських вояків. Він говорив: прошу мене пробачити, це мало бути зовсім інакше. Він як людина розумів, на яку велику політичну авантюру він підбив українських вояків і чим це закінчилося. Він як людина, не як політичний діяч, а як людина просив щиро пробачення. А в таборах для інтернованих українська армія існувала чотири роки. І тут польське керівництво, і завдяки тому числі і Юзефу Пілсудському, намагалося зробити все, аби це перебування в складних умовах інтернування було максимально комфортним. Українські вояки працювали при польських військових частинах, виконували різноманітні функції, діставали за це оплату. Були випадки, коли українці а, виконували, скажімо так, делікатні доручення польського військового міністерства. Відома участь українських добровольців а, в боях Третього Сілезького повстання або українських вояків під час заняття нейтральної смуги на демаркаційній лінії з Литвою в двадцять третьому році. Таким чином, все це нам дає можливість зробити підсумок, що відродження в тисяча дев'ятсот двадцятому році після цілковитої руїни української армії відбулося в тому числі завдяки вагомій матеріальній, технічній, політичній, моральній допомозі наших польських союзників. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. І, власне кажучи, передаємо слово надзвичайному та повноважному послу Республіки Польща пану Генріку Літвіну з його доповіддю «Польско-український військовий та цивільний союз тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років».
Szanowni Państwo, ja tak склалося, що хотів розпочати від тих слів, які вже процитував пан консул, тільки трошки ширше. Це заява Юзефа Пілсудського з двадцять шостого квітня двадцятого року. Тоді виступив з заявою до всіх жителів України. По моєму наказу військо Речі Посполітої Польської йде вперед, вступаючи глибоко на землі України.
Доводжу до відома населення цих земель, що польське військо усуває з теренів, які населені українським народом, ворожих окупантів, проти яких зі зброєю в руках повстав український народ, захищаючи свої хати від насильства, розбою та грабіжництва. Польське військо зостанеться на Україні на час потрібний для того, для того, аби правий український уряд міг перейняти владу на тих землях. З хвилею, коли уряд Української Народної Республіки покличе до життя державну владу, коли на кордонах стануть озброєні оборонці українського народу, здібні забезпечити цей край від нової навали, а вільний народ буде в силі сам вирішити свою долю, польський жовнір повернеться в межі Речі Посполітої Польської, виконавши почесне завдання боротьби за волю народів. Разом з польським військом на Україну повертаються ряди відважних її синів під командою головного отамана Симона Петлюри, які в Речі Посполітій Польській знайшли притулок і допомогу в найтяжчі для життя українського народу дні. Я перепрошую, я вірую, що український народ, це слова вже прозвучали, напружить всі свої сили, аби при допомозі Речі Посполітої Польської вибороти собі волю і забезпечити плодородним землям своєї батьківщини щастя і добробут, яким буде користуватися по повороті до мирної праці. Всім громадянам України, без різниці положення, походження і віри, військо Речі Посполітої Польської запевняє охорону і опіку. Ця заява могла появитися в квітні двадцятого року завдяки тому, що раніше розпочалися, розпочалося відродження, відродження української держави. Як пам'ятаємо, в березні сімнадцятого року у Києві була організована Українська Центральна Рада, що у червні проголосила територіальну автономію України в рамках Російської держави, а в липні створила Генеральний секретаріат, що складався з восьми секретаріатів, які були відповідниками міністерств. На чолі секретаріату військових справ тоді постав Симон Петлюра, який послідовно намагався організувати самостійні українські збройні сили. двадцятого листопада сімнадцятого року, всі пам'ятаємо, Центральна Рада проголосила виникнення Української Народної Республіки, а війська У Ен Ер у грудні сімнадцятого року придушили більшовицьке повстання у Києві, але вже в січні вісімнадцятого року більшовики розпочали наступ, в результаті якого на початку лютого увійшли до української столиці. Опинившись в такій ситуації, влада У Ен Ер звернулася за військовою допомогою до центральних країн, які в середині лютого розпочали в Україні військову операцію, що призвела до усунення більшовиків.
Після зайняття України Німеччина передала владу гетьману Скоропадському. Після краху кайзерівської Німеччини в грудні вісімнадцятого року у результаті успішного повстання у Києві було повалено гетьманат та відроджено Українську Народну Республіку з директорією на чолі. В цей час армія У Н Р вела бої з більшовиками на Сході, ну а на Заході, як пам'ятаємо, продовжувалася польсько-українська війна, війна Речі Посполітої з Західноукраїнською Народною Республікою. І тоді війська директорії, війська У Н Р підтримували наступ військ Західноукраїнської Республіки на, польсь, на польські війська в напрямі річок Бугу та Сану. В цей же час більшовики увійшли до Києва. Влада з У Н Р, програвши Польщі війну за Східну Галичину, вирішила евакуювати армію за річку Збруч і приєднатися до сил директорії. В другій половині липня дев'ятнадцятого року посилене і реорганізоване українське військо розпочало наступальну операцію з метою відбити Київ у більшовиків. Наприкінці серпня більшовики залишили українську столицю, але в цей час підрозділи російської добровольчої армії Денікіна подали, почали атакувати українські загони. Голова директорії У Н Р Симон Петлюра оголосив війну радянській Росії. Положення українців ставало все більш критичним, і в цей же час більшовики розпочали свій контрнаступ. Під кінець жовтня дев'ятнадцятого року українська армія опинилася в дуже скрутній ситуації, що спонукала штаб головного отамана У Н Р запросити польське військо, аби за умови збереження української цивільної адміністрації воно зайняло Кам'янець-Подільський. Польське військо увійшло до міста шістнадцятого листопада дев'ятнадцятого року. У кінці е, того ж місяця, у відповідь на звернення головного отамана Петлюри, уряд У Н Р висловився за продовження боротьби з більшовиками і добровольчою армією Денікіна у союзі з Польщею. Головний отаман сам вирушив на початку грудня до Варшави, аби провести з Юзефом Пілсудським прямі переговори. другого грудня дев'ятнадцятого року між двома сторонами була підписана декларація, що мала закласти фундамент для подальшого польсько-українського порозуміння. Водночас також, водночас також мали місце кілька неформальних зустрічей Пілсудського з Петлюрою, в результаті яких розпочалося створення українських військових підрозділів у Польщі.
Проте цей процес відбувся, відбувався дуже повільно з огляду на міжнародну ситуацію. Як пам'ятаємо, Лондон і Париж офіційно підтримували, це вже говорилося про те раніше, підтримували генерала Денікіна. Варшава змушена була чекати на поразку його армії. Після того, як впродовж лютого двадцятого року нічого не робилося для організації українських загонів, до переговорів приступили військові чинники, внаслідок чого відбулося покращення побутових умов українських солдатів, які роззброєні перебували тоді у військових таборах. В кінці кінців до квітня двадцятого року частково вдалося організувати дві українські дивізії та дві резервні бригади, про це також вже говорилося. Разом це було неповних п'ять тисяч солдатів. Увесь час було сподівання, що кадрові нестачі будуть поповнені після зайняття території України. двадцять першого квітня двадцятого року відбувся черговий раунд переговорів між Пілсудським і Петлюрою і між майбутнім польським прем'єр-міністром майором Валерієм Славком і міністром закордонних справ У Ен Ер Андрієм Лівицьким. Були узгоджені позиції обох сторін і вже вночі двадцять другого квітня Лівицький і віце-міністр закордонних справ Польщі Ян Домбський поставили підписи під польсько-українською політичною угодою, яка увійшла до історії як пакт Пілсудський-Петлюра. Її найсуттєвішими положенням, найсуттєвішим положенням було визнання Польщею незалежності української держави і директорії на чолі з отаманом Петлюрою. Два дні по тому, двадцять четвертого квітня, генерал Володимир Вінклер і з польської сторони подполковник, е, перепрошую, генерал Володимир Вінклер і підполковник Максим Дяковський з українського боку та з польського боку Валерій Славек і Вацлав Єнджеєвич підписали польсько-українську військову конвенцію, яка передбачала спільну військову операцію обох сторін проти більшовиків. Польська сторона зобов'язалася допомагати в організації українських підрозділів і постачати, е, і постачати екіпування для трьох дивізій піхоти. Воєнні захоплення за, за винятком здобутого в боях рухомого майна повинні бути, повинні були відійти українській стороні, яка зі своєї сторони зобов'язалася до повного харчового утримання польських військ на території України. Паралельно з цим було відбудовано уряд У Ен Ер, прем'єр-міністром якого двадцять восьмого травня двадцятого року став пропольський, пропольськи налаштований Володимир Прокопович, а в склад Ради міністрів було включено двох поляків з України – Станіслава Стемповського як міністра здоров'я і Хенрика Юзевського, який став віце-міністром внутрішніх справ. У військових джерелах новий уряд було названо несполучним, літературним, непрацездатним. У більшості своїх членів цей уряд був лояльний до Петлюри і Союзу з Польщею і протримувався до кінця міжнародного переговорного процесу, який проходив у Ризі. Дуже цікавою людиною був віце-міністр внутрішніх справ в цьому уряді Генрих Юзевський, киянин, який таким чином писав про своє призначення. Я був поляком, людиною, якій довіряла Польща, і був українським віце-міністром, людиною, якій довіряла Україна. Я не був знаряддям Польщі в українському уряді, не був агентом чи затичкою. Польща могла мати до мене довіру, в не меншій мірі мені могла довіряти Україна. І тут, і там я був собою. Причому одночасно в мені зустрілися два світи, які дивилися довірливо і з вірою один одному у вічі. Як я тоді казав, я був людиною, якій могли довіряти обидва народи. Це було визначальним для справи. Я добре, щасливо почувався в такому положенні. Патріотизм Польщі і патріотизм України були одним цілим. Це як якийсь зачарований у Польщі скарб, про який багато поляків можуть не знати, але це не змінює суті речей. Так щасливо і так успішно склалося, що мій друг Станіслав Стемповський, цей другий міністр в уряді, про це знав. Це слова, які Юзевський написав пізніше. Ну, потім, потім після завершення своєї місії в уряді У Ен Ер, він жив в Польщі. Впродовж двадцятих-тридцятих років займав різні високі посади. Був, між іншим, міністром внутрішніх справ і волинським воєводою. Зокрема, на посаді воєводи він чимало зробив для, задля зближення поляків і українців. Після Другої світової війни, як політичний в'язень, потрапив до комуністичної катівні, а після виходу з в'язниці жив у Варшаві і працював художником. Це така дуже цікава постать, але його слова віддають атмосферу тих, тих часів, атмосферу цього зближення і значення для багатьох-багатьох поляків. Пам'ятаймо, що цей союз був не тільки е, політичною концепцією е, Пілсудського, який е, мріяв про те, щоб вирішувати, е, вирішувати справи Центрально-Східної Європи. Він був е, твором багатьох людей, поляків, які жили в Україні, які жили поміж українцями, які жили в Києві, жили тут, на Поділлі, в різних-різних місцях на цілій Україні. І поляків, які розуміли, що немає іншого виходу, немає іншої дороги, як, власне, вибір спільної дороги і як підтримання незалежної України поляками, які, які там жили. Стемп Юзевський був, власне, дуже добрим прикладом такого підходу. Життя пішло так, що він змушений був виїхати з Києва, ніколи вже не повернувся до Києва, який був його рідним містом, і жив в Польщі. Але він був вірний тому виборові ціле, ціле життя і допомагав, допомагав українцям, які, які були в Польщі також після, після ну, поразки Союзу і, і у часі перед виїздом Петлюри на еміграцію. Оскільки завершується час, закінчується час, який, який мені був даний, е, останню частину я, я пройду дуже швидко. Е, про це, зрештою, мій попередник розповів гарно і, і чітко, як проходили ці події військові. Хотів тільки додати на кінець ще одну, одну справу. Союз закінчився поразкою. Україна втратила незалежність, а Петлюра змушений був виїхати на еміграцію до Парижа і, як знаємо, був вбитий людиною, яка, здається, ну, була, можна сказати, підготована відповідно більшовицькою пропагандою. Але що дуже цікаво, процес цієї людини, яка вбила Петлюру, став не стільки, ну, власне, судом над цією людиною, що судом над Петлюрою. І, е, і тим, е, і можна сказати, У Н Р якоюсь мірою. І був великою поразкою української, цей суд був великою, великою поразкою е, Української Народної Республіки, ідеї української незалежності, яка була, ну, оскаржена о, о страшні речі безпідставно, але результативно. Е, тоді європейська е, Суспільна думка е, засудила е, українську, е, українську е, Народну Республіку, пов'язала її діяльність сильно з антисемітизмом, безпідставно, як знаємо, але як такий пропагандистський, пропагандистська акція, це був дуже-дуже успішний е, рух е, е, більшовицької пропаганди. Е, в часі цього, цього процесу, е, власне, тільки, тільки польські друзі підтримували ще позицію е, України, а допоміжним, допоміжним прокурором був поляк, який був посланий, власне, Пілсудським. Це була ще одна поразка, на, на жаль. І так як я сказав, закінчилася, ну, таким засудженням, історичним засудженням в, в очах е, е, Західної Європи У Н Р. Але прошу подивитися, як е, е, сьогодні е, все це змінилося і як е, е, така, власне, е, суспільна оцінка, громадська оцінка ситуації е, України е, змінилася на позитивною, як сильно і однозначно європейська громадськість підтримує, підтримує Україну, підтримує її територіальну цілісність і право до вибору свого напрямку розвитку. Це велика зміна, яка, яка появилася в історії європейського континенту. Це велика зміна, завдяки якої можемо сьогодні дивитися ну, з оптимізмом в майбутнє, власне, з точки зору двох сусідніх народів, які сьогодні і, і в майбутньому будуть підтримувати один одного. Дуже дякую.
Пані та панове, я з великим задоволенням передаю слово а, полковнику Тадеушу Кшонстеку, представнику Центру досліджень Східної Європи Варшавського університету. Пан полковник, окрім своєї доповіді, яка звучить участь шостої е, дивізії українського стрілецтва генерала Безручка у битві під Замостям, попросив нас трошечки більше часу для своєї доповіді, адже у нього є ще коротка презентація е, власних досліджень. Я думаю, наша шановна аудиторія в тому йому не відмовить. Прошу.
Dzień dobry. Jego Ekscelencja, Panie Ambasadorze, Szanowny Panie Konsulu, Panie Rektorze, Szanowni Państwo. W wystąpieniu swoim miałem przedstawić głównie działania dotyczące Bitwy Zamojskiej, tak ją określamy teraz w historiografii, ale z racji, że sesja ma trochę ograniczony zakres merytoryczny, również moje wystąpienie będzie trochę szersze, dotyczące, proszę Państwa, działań na południowej flance frontu polskiego, które doprowadziły w sierpniu, w ostatniej dekadzie sierpnia, do tej wielkiej bitwy z udziałem szóstej Dywizji Strzelców Siczowych, wtedy pułkownika Marka Bezruczko. Proszę Państwa, na temat wojny i na temat tej bitwy przed wojną napisano do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kilka znaczących opracowań. Przede wszystkim były to opracowania generałów oficerów Wojska Polskiego, prace kwalifikacyjne w ramach Wyższej Szkoły Wojennej. Muszę powiedzieć, że kiedy zaczynałem ten temat, kiedy zaczynaliśmy pracę nad filmem dokumentalnym Trudne Braterstwo, który będzie dzisiaj Państwu po obiedzie zaprezentowany w wersji ukraińskiej. Byłem tu w Winnicy pierwszy raz w dwa tysiące siódmym roku. Wtedy żeśmy odnaleźli ten historyczny stół, który stoi w gabinecie pani dyrektor muzeum, przy którym Petlura i Piłsudski podpisywali dokumenty najróżniejsze. Żeśmy znaleźli to historyczne lustro, które znajduje się w sądzie chyba, czy znajdowało, kiedy żeśmy kręcili ten film. Wtedy również przygotowywałem pierwszą pracę potrzebną na uroczystości w Zamościu z udziałem obecnego prezydenta Bronisława Komorowskiego, ministra obrony Ukrainy generała Kuźmiuka. Nigdy nie przypuszczaliśmy, że trzeba będzie zweryfikować wiele treści historycznych. Stało się to dzięki pracy wąskiego grona naszych historyków. Chcę Państwu dzisiaj zaprezentować to, co pan konsul z Winnicy zakupił i to, co ja przywiozłem, żeby Państwu pokazać. Otóż po dziewięćdziesiątym pierwszym roku na polecenie ówczesnego wiceministra Bronisława Komorowskiego zespół historyków wojskowych rozpoczął prace studyjne w archiwum, żeby opublikować dokumenty dotyczące wojny w dwudziestym roku. Ten tom, który Państwu pokazuję, Bitwa Lwowska i Zamojska tysiąc dziewięćset dwadzieścia, jest szóstym tomem tej wojny opublikowanym, proszę Państwa, dokładnie w dwa tysiące ósmym roku. Każdy z tych tomów to jest tysiąc pięćset stron i są to dokumenty, które nie były nigdy publikowane. Ujrzały światło dzienne po raz pierwszy z worków znajdujących się w archiwum. Ostatni tom, do którego miałem przyjemność Wykonać ilustrację. Jest to Bitwa Wołyńska i Podolska. Ukazał się w ubiegłym roku, latem. Prezentowałem go po raz pierwszy na konferencji w Jaremce w październiku ubiegłego roku. Po raz drugi na Ukrainie go dzisiaj pokazuję. Chcę podkreślić, że Bitwa Wołyńska i Podolska to jest zbiór dokumentów operacyjnych. Są tutaj schematy pisane ręcznie, reprodukcje meldunków. I jest tutaj, są wszystkie dokumenty dotyczące szóstej Armii generała Omelianowicza Pawłenki. Szósta Armia działająca na kierunku południowym frontu polskiego. Dla strony ukraińskiej, zarówno i dla nas, dla naszych historyków jest to fundamentalne znaczenie, żeby zrozumieć mechanizm tej wojny, udział czterech dywizji ukraińskich, armii ukraińskiej w działaniach na, na terenie obecnego województwa Iwano-Frankiwskiego, następnie nad Zbruczem, dalej w kierunku Kamieńca Podolskiego. Macie Państwo, historycy i naród ukraiński, znakomitą rzecz, żeby poznać swoją historię. To właśnie ten rozdział z dwudziestego roku. Przywiozłem również jeszcze inną pracę, która jest fundamentem do historii wojny w dwudziestym roku. Przez kilka lat siedział przy jednym stole takim dużym ze mną magister Grzegorz Nowik, dzisiaj profesor Polskiej Akademii Nauk, historyk, który, proszę Państwa, ja tę książkę zaraz puszczę, żebyście zobaczyli, przez piętnaście lat czytał takie strony z kwadracikami. W naszych archiw-, naszym archiwum wojskowym zachowały się worki z takimi dokumentami. Zaraz to zobaczycie Państwo. Okazuje się, że są to tabele rozszyfrowanych przez polski radiowywiad meldunków radiostacji rosyjskich z dwudziestego roku. Wszystkie szyfry polskie komórka radiowywiadu kierowana przez porucznika Kowalewskiego odczytywała średnio szybciej osiem dwanaście godzin, jak wysyłał je Kamieniew, Trocki bądź Lenin do Tuchaczewskiego albo do Jegorowa. Jegorow, który przesyłał ten sam dokument otrzymany od Kamieniewa do Budionnego dowódcy pierwszej armii czy dowódcy dwunastej bądź czternastej armii, polski radiowywiad rozszyfrowywał go za dwa dni. Strona polska nie przyznała się do trzydziestego dziewiątego roku, że polski radiowywiad czytał dokumenty, znał doskonale zamiary strony przeciwnej. Jeżeli Państwo będziecie oglądali film Hoffmana Wojna w dwudziestym roku, to jest tam taki fragment. Marszałek Piłsudski prosi do siebie dzień przed podpisaniem rozkazu do Bitwy Warszawskiej porucznika Kowalewskiego i mówi: albo dostaniesz krzyż Virtuti Militari, albo pójdziesz pod ścianę.
Czy ten meldunek, który żeście odczytali, jest prawdziwy? Ręczysz za to głową? I on mówi tak. I wtedy Piłsudski podpisał ten rozkaz. Najwyżsi rangą generałowie nie znali do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, że strona polska, że marszałek Piłsudski, ta utajniona komórka radiowywiadu czytała wszystkie dokumenty depesze rosyjskie. Dzięki temu podejmowano strategiczne decyzje, w tym decyzje dotyczące bitwy pod Brodami i właśnie bitwy obrony Lwowa i bitwy zamojskiej w trzeciej dekadzie sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Fenomenalna rzecz, tysiąc pięćset stron dokumentów, piętnaście lat pracy mojego kolegi. Przywiozłem tylko pierwszy tom, który ukazał się w dwa tysiące szóstym roku. Druga część tego tomu, Rewolucja, to jest kryptonim najważniejszego szyfru dowództwa, najwyższego dowództwa rosyjskiego w dwudziestym roku. Drugi tom liczy również tysiąc pięćset stron, ukazał się w dwa tysiące dziesiątym roku. I dzisiaj, mając te dokumenty, które Państwu pokazałem,